У 1938 році в районі Жукового острову та на Оболоні приступили до будівництва секретного об'єкту. За проектом передбачалося спорудити спеціальні тунелі під Дніпром для залізничних потягів. На випадок війни і руйнування мостів вони мали забезпечити безперебійний зв'язок з зовнішнім світом. Для спорудження об'єкту була вибрана досить складна технологія. Основою слугував багатотонний кесон, спеціальна інженерна конструкція висотою 17 метрів і довжиною 52. Підмиваючи ґрунт, кесон опускали до рівня дніпровського дна і вже там за допомогою спеціального щиту вибирався ґрунт і монтувалися ланки тунелю. На ділянці Жуків острів Осокорки тунель простягнувся майже до середини Дніпра, а от в урочищі Наталка на Оболоні був збудований лише залізобетонний кесон. За різними даними, у цьому мегапроекті брали участь від 3 до 12 тисяч чоловік, для яких були створені робітничі селища. З початком війни недобудовані тунелі втратили своє стратегічне значення, і роботи було спішно припинено. Вже майже 6 десятиліть живемо без війни. Час робить своє, загоюються рани, руйнується бетон. Оповита деревами грізна споруда стала домівкою солов'їв, а дикі вишні приваблюють сюди дітлахів. Життя продовжується далі.